Всім привіт! третє грудня, за вікном он трішки така снігова завіса там на один міліметр, щоб ми не забували, що таки зима на дворі, а не осінь похмура. Сиро, холодно, хоча й немає морозу. Так, я до вас із своїми придбаннями. Вчора отримала я посилки, але приїхала додому і не знімала. Не було чи то настрою, чи то хотілося швидше його розпакувати. Тепер ділюся, що я отримала від різних виробників. Ось такий ротанг. Знову взяла білу березу, полюбився він. І сьогодні він також у мене буде в роботі. Це вже ось розпакований. І це найкращий, най... най-найколір, який у мене був із ротангу. Це вже розпочата бухта. Я вже вчора з ним працювала. Це колір бланш. Так незрозуміло, який колір він переливається, тому що бухти спаковані, бачите, на виворіт. Увесь ротанг іде на виворіт. Отак треба. Але зараз я покажу роботу з нього. На замовлення виплела вчора я ось таку корзину. Е, у нас ще пасмурно дуже. Колір вогонь, не передати просто. І я не знаю, як охопити камерою. Я просто відрізала тут двадцять шість стійок, двадцять шість лоз. Просто отак знайшла край, відрізала і все. Який колір як попадався. Я не формувала, що там який колір лози за якою. Просто рандомно брала, заводила лози без нижніх отворів. І дивіться, як вийшло. Виходить, що тут починається візерунок. Він іде по кругу на розширення. О, отак, дивіться. І закінчується аж угорі. Ну, не передає камера, не знаю, як, з якого боку. Ось так, дивіться. Він починається по спіралі, іде ось так нагору, нагору. Зараз я візьму. Отак нагору, нагору і отам зникає. Ось так виходить. Я не знаю, чи буде надалі виходити в інших виробах так. Але я просто закохалася в цю корзину. Дуже гарний, дуже гарно з ним працювати. Ой, шикарнючий ротанг. Краще б я його замовила спочатку, ніж червоне дерево. Ой, ну, ну просто в, вживу він дуже шикарний.
Так, переходимо далі. Отримала я ось такий ротанг, це вже від іншого виробника. Він трошки інший по текстурі, але з ним легше працювати, він м'якший. Не те, що м'якший, він гладкіший. Цей більш такий, ну, хто, хто плете і хто від різних виробників замовляє, бачить, що у кожного виробника своя технологія і свій ротанг. Це не значить, що він поганий чи хороший. Кожен вибирає для себе. І для цього ротангу у мене є ємності. Такі мисочки я вже купила давно. Це будуть великодні кошики без нижніх отворів з ручкою. І це також цей на сім літрів, це на шість літрів. Тут один кошик уже стопроцентово замовлений, інший під питанням, але думаю, що також. Жовті виплету побачите. Трішки відрізняється колір ротангу, але, в принципі, жовтий і жовтий. Не те, що там жовтий і червоний, <laughs> наприклад. Все одно воно якось буде до очей більш гармоніювати. Взяла по два кілограми цього ротангу, мені вистачить. Але якщо комусь я виплету і комусь сподобаються ці також корзини, ну я не знаю, ротанг то я можу замовити такого кольору ємностей. Це я брала в сусідньому селі в магазині, там ще кілька залишалося, чи три, чи чотири, але не знаю, чи вони зараз є. І кошик буде дуже гарний. Він, по-перше, широкий. Виплету я його, на, можна заслати вишитим рушником, поставити паску і до паски, і не буде все отак наляписто, як є маленькі кошики, пруть-пруть, а воно не влазить. А це буде дуже гарнесенько, і в цьому, в принципі, також. І пасочку можна поставити на освячення, і ще щось до неї. І не буде це все отак у кучі. Як беруть маленькі, наприклад, трьохлітрові кошики, то туди пхай-пхай, а воно, ну, не той вид. Так що взяла я дві таких мисочки. Ну, це ж кажу, якщо комусь дуже сподобається і стопроцентово гарантовано ви його в мене придбаєте, то я можу знову замовити ротанг, бо тут тільки на дві миски. І е, якщо буде у сусідньому селі в тому магазині такий колір ємностей. Переходимо далі. І до ємностей. Отримала я вчора Ось таку одну жовту мисочку, бо в мене була тільки одна. І отримала ось такі ємності. Взяла на пробу і, до речі, на тому сайті отакі також є мисочки, отакі семилітрові, але тільки немає такого кольору. Є помаранчеві, є чорні, по-моєму, є грязно-фіолетові, але от такого немає. Одну миску я вже вчора виплела, ось вона. Це було замовлено наперед. Іншу буду плести ось сьогодні з ротангом «Біла береза». Це замовниця замовила для своїх внучок на подарунок. І щоб вони були різні по кольору. <laughs> Вона мені так і написала: одне біле, друге сіре. <laughs> Ну, так і вийшло. Я хотіла замовити давно такий ротанг, так, в принципі, і вийшло. Вон вона я. <laughs> Так що отвори вже поробила і сьогодні буду робити. Далі також у мене я замовила таких чотири мисочки, ще є дві. Це на дванадцять з половиною літрів. Дуже якісний пластик. Він не просто пластик, а прогумований і дуже міцний. У мене на дровнички двадцятилітрові відра ще є два штуки. Так от також із такого пластику. Він просто неубиваємий. У мене є восьмилітрові ємності також з такого пластику і десятилітрові. В принципі, восьми, десяти, дванадцяти, двадцятилітрові є ще миска. З іншого трошки не так зроблена, вилита дванадцятилітрова. Замовила на пробу також ще чотири ось таких п'ятилітрових відерця. Це вже йде харчовий пластик. Також можна виплітати на кашпо, хто хоче. Дуже гарні б з них були пухляшки. Ось такі. Оце мої покупки. А що ще я взяла? А, взяла я <laughs> наушники собі купила. О, у мене три дні, як зламалися наушники. Дивіться, хто там ходить. У мене три дні, як зламалися наушники, які я брала в Аврорі. Я постійно купую в Аврорі ці дротові. Взяла, і вони в мене буквально за тиждень. І це при тому, що я ходила з бусою гуляла. Я ніде не зачіплялась ними, ні за дерево, ні за гілку, ні за що. І вони в мене прийшли. Ой. Розчарувалася в наушниках, тому заказала такі, що на голову надіваються, бездротові. Побачимо, наскільки, я дивлюсь на Бусю, наскільки вони тепер будуть у мене працювати. Що там, Бусічка? Ти вже хочеш гуляти іти? Бось?
Так що наушники випробувала, сподобалися. Оце такі у мене замовлення мої. Хто що бажає, пишіть. Кашпо, корзини, літраж є різний. Сьогодні я доплітаю цю корзину біла береза і переходжу на ось ці штучки, тому що держати я їх довго не буду. Виплітаю і відразу виставляю. Всім гарного дня!